Добрий день, тринадцяте грудня двадцять четвертого року. Перший день сонячний за останній місяць. Сьогодні випав. Захотілося мені зняти відео невеличке, показати, як іде зимівля. Майже місяць пройшов після мого останнього відео. За цей час я довкривала виноград. І весь цей час була дуже важка така погода, хмарна, тумани, дощі невеликі. За останні дні випав сніжок, і сьогодні перший день, коли виглянуло сонечко. Тому відчувається такий підйом, що все буде гарно в нашому <laughs> житті, можливо. Будемо надіятися на краще. Мороз мінус п'ять, зараз у, у тіні. Виноград весь укритий. Оця погода до винограда була гарна. І зараз гарно, що сніжок це все вкрив. Воно буде під снігом зимувати. Добре, великих поки що морозів не передбачається. Так що взимку, в зиму я зайшла нормально, все вспіла до цієї поганої погоди все повкривати. І воно це все в мене з виноградик спить. Оце так виглядає моя діляночка зараз. Взагалі, у цій місцині, де я зараз живу, мені дуже подобається зима. Бо вона така, це я буду четверту зиму зимувати. І вона тут така була всі ці зими, така лагідна, можна сказати. Не дуже великі морози, не дуже сніжок такий вчасно випадаючий. Велику частину зими все лежить під снігом, все гарно, красиво. Я живу в сільській місцевості, тут свіже повітря, чисте, дуже приємно. І тому мені, я вважаю, що зима дуже тут приємна. Отак виглядає моя діляночка зараз. Будемо набиратися терпіння і чекати весни. Дякую за увагу. До побачення.